Доброго вечора. Голова Рівненської ОДА Віктор Коваль піде у відпустку, як тільки зареєструється кандидатом на посаду міського голови Рівного. Про це він заявив сьогодні під час брифінгу, звітуючи за рік роботи на посаді. Які свої управлінські рішення голова облдержадміністрації вважає правильними та успішними? І що з цього приводу думають експерти? Як оцінюють роботу Віталія Коваля на посаді? Про це сьогодні говоримо у темі дня разом із кандидатом наук з державного управління Сергієм Штурхецьким. Доброго вечора, пане Сергію.
Вітаю. Вітаю.
З нами також працює сурдоперекладачка Ольга Крот. Отже, Віталій Коваль зустрівся з журналістами на будівельному майданчику північної об'їзної Рівного. Тут твориться історія, так пояснив обрану локацію на початку спілкування для журналістів. Потім розповів про свої досягнення. Зокрема, звернув увагу на те, що область уже не є дотаційною. Прошу фрагмент розмови.
Я радий, що нам вдалося в непростий час зберегти всі бюджетні показники. Ми одна з небагатьох областей, але ми зараз маємо позитивні показники по бюджету. За вісім місяців у нас зростання, сорок сім відсотків зростання платежів від Рівненської області в державний бюджет. Тобто ми вже наближаємось до того показника, коли область самодостатня, а не дотаційна і десь внизу. З сімнадцятого місця по соціально-економічному розвитку область була на четвертому місці. Зараз ми маємо дуже хороші динамічні показники по митниці. Уже черговий місяць поспіль отримуємо додаткове виконання плану. От в цьому місяці це трохи більше двохсот мільйонів перерахувала Рівненська митниця, Поліська митниця вже до державного бюджету.
Пане Сергію, ось у мене результати моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів. Можна, до речі, для наших глядачів показати ці цифри. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Показник фінансової самодостатності, про яку згадував щойно голова облдержадміністрації, за перший квартал, квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року становить сімнадцять, і перший квартал, відповідно, двадцятого – це четверта позиція. З іншого боку, цей же показник за цілий дев'ятнадцятий рік є сімнадцять, за дві тисячі вісімнадцятий рік це сьома позиція. Скажіть, що означають ці цифри і Чи свідчать вони про успіх, про який говор-, ну, говорив голова ОДА, коли сьогодні звітував?
Я не знаю, що вони означають. Я не впевнений, що знайдеться в області людина, яка знає, що вони взагалі означають. Хіба що, я так розумію, тепер треба нам остерігатися хвилі просто вимушених мігрантів з Волинської, з Тернопільської, з Житомирської областей, які просто в таку щасливу і квітучу Рівненську область просто приїдуть сюди. Насправді ми маємо справу із такою пташиною мовою чиновників, які розказують про якісь місця якоїсь там фінансової спроможності чи якогось там соціально-економічного розвитку. Але знову ж таки за цими місцями, за цим рейтингом немає, ну, такого, скажімо, життєвого е, змісту. Так? Тому що як людина може сформувати рейтинг? Кажуть, є рейтинг борщу, так? Індекс борщу, коли є вартість, е, яка потрібна для того, щоб зварити е, борщ. Є, наприклад, індекс е, той самий великоднього кошика, який, незважаючи там на карантин, все-таки люди робили ці великодні кошики, і теж оцей індекс показував взагалі різницю. Це люди розуміють. Люди розуміють, що таке їздити в транспорті, люди розуміють, що таке не їздити в транспорті, коли ти оголошений в червоній зоні. Люди розуміють, що таке вести бізнес і що таке не вести бізнес, коли існують карантинні обмеження, і масу всього іншого. Що оці показники – це дуже хороший звіт, хороший звіт голови обласної адміністрації перед а, прем'єр-міністром. Будь ласка, хай іде і звітує. Це його. І, відповідно, прем'єр має його оцінювати. Люди оцінюють трошки по-іншому. Ну, але, власне,
Ну, гаразд, а от е, те, що е, область недотаційна, ну, в принципі, не надто, мені здається, складна категорія.
ще двадцять років назад мені доводилося спілкуватися з Романом Василишином, тодішнім ще, він був і представником президента України, mm-hmm. потім вже був керівником області. Так от, я йому там щось говорив про дотаційність, він казав, ми ніколи дотаційними область не, не була. Дай нормальний бюджет, дай нормально, щоб нам, наприклад, не Атоменерго і та Рівненська АЕС платила податки в місцевий бюджет, дай нам, щоб Рівне Азот так само платив податки, все буде гаразд. Що ми маємо, очевидно, це дуже хороша, хороший показник, але знову ж таки це хороший показник, для який має сказати голова адміністрації, розповісти, доповісти прем'єру. Як, що воно несе мені особисто, як мешканцю області, чи іншим мешканцям, я не знаю.
Добре.
Крім того, що це може хіба що пояснити тим, що завершується нарешті процес децентралізації, і громади стають спроможними. Бо раніше в області, якщо в нас область була, там двадцять адміністративних районів, тільки один адміністративний район, тодішній Кузнецов, теперішній Вараш, був профіцитний, мав хоч якийсь там плюсовий бюджет, все інше мінусовий бюджет. Ясно, що Жити в такій області було важко. Зараз децентралізація, вона дозволила все-таки більшість місцевих податків, бюджетів сформувати профіцитними.
От, до речі, що стосується децентралізації, як ви оцінюєте діяльність Віталія Коваля на посаді голови облдержадміністрації стосовно децентралізації на Рівненщині?
Тут важко сказати роль, роль безпосередньо голови обласної адміністрації в цьому питанні, тому що так, можливо, співпало, але ну, я не знаю, чи, чи, чи від цього є роль голови адміністрації, але об'єктивно треба віддати належне, що за останній рік, ясно, ми просунулися в цьому питанні. А чому? Тому що так це, ну, це не від нього залежало, тому що це, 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 треба було, це треба було завершити.
Він справився із завданням, як ви гадаєте? Загальна політика.
І от місцеві вибори, які будуть двадцять п'ятого жовтня, вони поставлять, я сподіваюся, такі, ну, хорошу, хорошу там, три крапки в історії розвитку місцевого самоврядування, в тому числі в е, нашій області, і вже жодна територія не буде не охоплена об'єднаними територіальними громадами, що означає, хотілося б думати, нові можливості для розвитку кожного з мешканців цієї громади. А яка роль тут голови адміністрації? Ну, якщо не заважав, якщо е, вчасно підписував документи, не знаю, що, що він ще міг робити. Е, Ми знаємо, що кілька разів робили перспективний план розвитку, але це, це була робота теж в межах всієї України і всього Кабміну. Ну, очевидно, в нього були якісь недоспані ночі. Ну, за це йому зарплату, напевно, платять.
Ну, можливо, розраховував, як, як поділити область.
Це не робота голови обласної адміністрації, бо як тільки голова обласної адміністрації чи будь-яка інша людина найрозумніша починає ділити на свій розсуд, то ми маємо, ми маємо ситуацію конфліктну, і, на жаль, ці конфлікти зараз стали латентними, тобто прихованими, але, на жаль, вони, можливо, ще нам дадуться в знаки, коли область там по Здолбунівському району, по іншому райони ділили на розсуд політиків і під впливом політичних якихось чи місцевих так званих еліт.
Угу. Угу.
І е, потім це може відгукнутися не дуже, не дуже добре. Наприклад, тим, що та територія чи інша буде фінансово неспроможна, і, або е, там просто люди між собою будуть мати постійні якісь економічні чи інші суперечності.
Ще одне маленьке, коротеньке запитання, щоб завершити з економічним блоком. От скажіть, як голова облдержадміністрації може вплинути на економічні показники регіону? Ну, гаразд.
Ну, гарно презентувати їх, тому що я так розумію, що або головне управління статистики не входить в структуру обласної адміністрації, або воно живе своїм іншим життям, тому що достатньо нам глянути на сайт головного управління, ми побачимо там зовсім інші цифри. Наприклад, те, що індекс промислового виробництва – це дев'яносто сім і вісім, там останні цифри були за серпень, тобто це означає порівняно із минулим роком, тобто не, зростання не відбулося. Тобто я би сказав, що це нормально, тому що ми розуміємо, яка була ситуація, але Зростання ніякого не відбулось про те, що демонструється в звіті голови адміністрації. Так само індекс а, виробництва сільськогосподарської продукції – це дев'яносто відсотків, тобто на десять відсотків впало. Капітальні інвестиції просіли вдвічі. Про це ясно не говорить. Тому яка роль голови обласної адміністрації? Гарно, красиво взяти ці цифри, які можна, і показати їх. Ну, в даному випадку, я думаю, що його а, е, звіт буде належним чином оцінений в Кабміні.
На посаду голови Рівненської облдержадміністрації Віталія Коваля призначили десятого вересня минулого року. Представити нового керівника області на Рівненщину приїхав президент Володимир Зеленський. Тоді він попросив новопризначеного голову першочергово вирішити проблему з інтернет-зв'язком на Рівненщині. Давайте пригадаємо, як це було.
Зв'язок і інтернет у сучасному світі повинен бути у кожному куточку України. І я дуже вас прошу, Віталій, я дуже вас прошу, почніть, будь ласка, з цього.
Це буде перше доручення.
Да? Найшвидшим шляхом, якщо можна це зробити.
Я можу авторитетно, відповідально сказати, що інтер... швидкісного інтернету в області стало набагато більше. Так, є ще сірі плями. Наші основні мобільні оператори мають інвестиційні плани. Вони їх затверджують, це для них капітальні видатки. Вони затверджують і потім йдуть по е, плану. Фактично заставити їх поставити більше е, станцій законної можливості немає, але є е, дорога діалогу. Я особисто спілкуюся і я бачу ці результати, тому що інвестплани, по-перше, збільшені по будівництву підстанцій.
Пане Сергію, скажіть, як голова ОДА може вплинути на бізнес, зокрема поведінку, стратегію мобільних операторів? Те, про що говорив е, Віталій Коваль, і те, в принципі, що говорив йому президент ще рік тому.
Ну, тут прекрасно.
Тому що я, я вам просто закінчу. Питання було, моя колега просто ставила, е, відштовхуючись від того, що в Здолбунові, в Здолбунівському районі є певні території, де взагалі немає навіть два джі.
Я був свідком цього доручення, видачі цього доручення. Це мені дещо здивувало, тому що ні в Конституції, ні в законодавстві я не знаю, чи є таке, щоб президент давав доручення голові обласної адміністрації щодо якихось таких мобільних операторів. Да? Але ясно, це сприймав позитивно, тому що я сам від цього страждаю, як викладач Острозької академії, постійно їжджу Острог Рівне, і це, це постійно складаються певні незручності. А важко щось сказати, чи це можливо, бо тут прекрасно все. Да? Президент, з одної сторони, ніби й не мав би давати такого доручення, а голова адміністрації ніби не мав би його брати до виконання. Разом з тим, тому що через рік ми побачили, що ну, реально нічого зробити не можна, але, знаєте, мені, Олексій, Пригадується така карта, карта з космосу, де нічна, нічна, нічного планети, да? І де видно, які країни світяться, так, де, де активно йде нічне життя, відповідно, там магістралі, заводи, да, тобто економічно. І там дуже є такі темні плями. Є темні плями в Україні, є темні плями повністю Північна Корея. Так от, як може вплинути голова обласної адміністрації, напевно, я не знаю, ну це не, не за рік і не за два, це, напевно, створивши такий привабливий інвестиційний клімат, що просто а, настільки буде вигідно тут мати, тримати ті вишки і ті оператори, розвивати цей бізнес, наскільки це людям буде потрібно, наскільки люди в селах будуть е, жити, розвивати якісь виробництва, якісь, е, туди будуть стікатися люди, а не виїжджати навпаки з цих сіл, що тоді у нас знову ж таки карта, як чи з космосу, чи просто карта цих покриття мобільних операторів буде ну, просто, просто зашкалювати. Знову ж таки, це не завдання одного року і це не завдання точно голови обласної адміністрації.
А є, от ви кажете, створити такий інвестиційний клімат, так от мені цікаво, чи є інструменти, які інструменти є?
В одного голови обласної адміністрації немає, але, е, в принципі, і навіть в громади немає, але я думаю, що це копітка робота, але ну, поки що ми не бачимо. Ми не бачимо чіткого бачення стратегії, тобто ми не бачимо консолідації. Що, чим займається обласна рада і чи обласна рада підтримує голову обласної адміністрації? А обласна рада, чи працює вона стратегічно, чи працює вона час від часу? І чи о, голові обласної ради вдалося консолідувати е, цю голові обласної адміністрації, консолідувати, наприклад, обласну раду, а це ж все-таки е, обласний парламент. Важко щось сказати, плюс об'єктивні економічні, очевидно, труднощі, які виникли, про які...
От, до речі, також питання, якщо ми вже згадали за обласну раду, от як би ви, як ви оцінюєте його діяльність на посаді голови облдержадміністрації, зокрема, взаємодію з обласною радою?
Тому
От ми ж...
це, <clears throat> це давня, давня така цікава історія, взагалі взаємодія голови обласної адміністрації і голови обласної ради. Більше того, в нашому законодавстві спеціально, мені здається, так закладені були такі деякі речі не для того, щоб ці люди чи ці інституції, ну, скажімо, сварилися, хоча вони, по ідеї, мають взаємодіяти. Не думаю, що щось суттєвого, якогось прориву вдалося досягнути. Обласна рада займалася проблемами кадровими, проблемами очілювання залишків комунального майна там, чи комунальних закладів, да, причому кожна ця сесія зберігалася. Пробували щось там розділити ті мисливські угіддя, все, все, що залишалося, і всі чудово розуміли, що от скоро-скоро щось, щось прийде і щось зміниться. Тому що дійсно з цими виборами змінюються повноваження, змінюється взагалі архітектура а, владних повноважень, і навіть якщо і залишається голова обласної адміністрації, не дивно, що він пішов на, е, <laughs> ну, кандидатує зараз на, на одну з політичних посад в одній з громад об'єднаних, тому що, в принципі, робити щось голові обласної адміністрації при тому, що всі практично повноваження будуть зосереджені, дуже багато цих повноважень в об'єднаних територіальних громадах, я не знаю, що він може собі дозволити зробити.
То які мотиви, що він пішов на кандидата
Ну, тому що, тому що бути головою обласної адміністрації втрачає будь-який сенс. Це якась, це після цих виборів, та і раніше це було.
після цих виборів?
І цей рік це була така кульгава качечка, як кажуть, да, про тих, хто, хто вже має йти, тому що, ну, насправді центр і важіль впливу не знаходився вже в шістсот першому кабінеті, але ніхто не знав, де він знаходився. Ще всі розуміли, що вже можна не слухатись голови обласної адміністрації, з іншої сторони. Ну і що говорить закон? Закон, наприклад, говорить, чим керує голова обласної адміністрації. Голова обласної адміністрації, наприклад, координує діяльність а, голів районних державних адміністрацій. Координує. Так само координує і спрямовує а, діяльність тих структур, знову ж таки, відокремлених, централізованих органів і управлінь.
Що це означає координувати?
А, це означає добрим словом і, <laughs> і, можливо, якимись іншими заходами, якимись впливати, в принципі, на цю структуру.
Чи є це атавізмом? От з точки зору державного управління це атавізм, як ви гадаєте?
А, з точки зору державного управління залишається дуалізм, дуалізм.
Ну і реформ...
З одної сторони є місцеве самоврядування і є представництво, да, тобто призначенці. Тобто є призначені і є обрані.
Угу.
От в чому тут є ця, цей конфлікт закладений, але знову ж таки цей конфлікт в чому може бути закладений? Коли призначенцю із Києва дають дуже багато повноважень, а обранцю із місцевого дають мало. В даному випадку у нас обранця із місцевого – це обласна рада, а призначенець – це голова обласної адміністрації.
Йдемо далі. На сайті агентства «Інтерфакс» двадцять сьомого серпня появився матеріал під заголовком «Рівненська область через тридцять років може залишитися без лісу». У ньому йдеться, що за рік із серпня дві тисячі дев'ятнадцятого до серпня дві тисячі двадцятого року в Рівненській області вирубали лісу у два з половиною рази більше, ніж за аналогічний період вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Про це свідчать дані дослідження, проведеного компанією І О Сі Data Analytics, Інститутом космічних досліджень НАН України та Державного космічного агентства України. Ще одна цитата. За такої динаміки вирубки Рівненська область може залишитися без лісу вже через тридцять років. Ми поставили запитання про незаконну вирубку лісів на Рівненщині голові ОДА, і ось що він відповів.
Я вас попрошу передати звіт того інституту, на який ви зіслались, тому що дуже часто запитання будуються на непідтвердженій статистиці інститутів. Я особисто не вірю, що може бути в два з половиною рази збільшено вид, нелегальна вирубка лісів. Це за нашої каденції точно неможливо. Це повністю нонсенс був би.
Що можете сказати з цього приводу? І взагалі, знову ж таки, те саме питання, що я ставив раніше.
Ну,
Як голова облдержадміністрації і чи може вплинути на незаконну вирубку, вирубку лісів? І чи це взагалі компетенція?
є, <laughs> є межа моєї тут компетенції також, там екологічні проблеми. Да? Єдине тільки, що я скажу, що те, що в продовження нашої розмови, дуже рідко, а то й ніколи, ми не чули в обласній раді, в обласній адміністрації розмови про стратегічні якісь е, серйозні речі, такі як екологія, такі як трудові ресурси, такі як вектор розвитку е, економіки наш, нашої області і так далі. Максимум, про що говорили, це про там будівництво, яке називається великим, хоча воно є, ну, воно є будівництвом. А, і тому е, оце продовження цього, цього, е, цього захоплення якимись такими тактичними, можливо, ефектними навіть, не завжди ефективними, але ефектними кроками, такі як великий бігборд, як велике якесь а, будівництво, там, вивезли на, на дорогу. Думаю, наступний раз вивезуть в ліс журналістів. Я не знаю, що, що, що мають зробити. Захоплення цими речами не підміняє, не повинно, по крайній мірі, підміняти роботу над стратегічними речами. У нас перший аукціон, про який говорили, класний аукціон, ура, на бурштин, десять мільйонів мав би отримати бюджет, але компанія, яка виграла цей конкурс, сказала, ні, ми йдемо. Тому що не створені ще досі передумови, підзаконні ті акти, постанови Кабміну і так далі, і речі на місцях, які би дозволили, уможливили легальний видобуток бурштину. От про це треба думати, да, і про, про, про ці речі працювати, тому що це дуже пов'язані ці речі, в тому числі з рекультивацією тих е, земельних ділянок, які просто варварським способом винищуються під час незаконного видобутку бурштину. Про ці речі не хватає часу, просто не вистачає. І якщо ми кажемо про те, що ж може голова обласної адміністрації, то є, якщо ми говоримо з законодавчої точки зору, чи там якоїсь нормативної бази, то завжди дуже, дуже є зручна позиція, тому що голова обласної адміністрації може сказати нічого, і він буде правий.
Тому що він може що, покликати голову начальника обласного управління поліції, знову ж таки, закликати на нараду. Він ж не може йому дати вказівку, він може просто його покликати і заслухати його звіт, який дасть йому, він йому дасть статистику. Статистику не того інституту, який з космосу <laughs> дивився і перевіряв, а статистику, яка є в нього, да, від, від його ж дільничних отримана. Він може взяти держвод, держ, цей, лісгоспу представників і сказати, що у вас там відбувається. Вони йому можуть розказати там про мільйони саджанців, які вони там посадили і, і так далі. От і все, в принципі. Але ясно, що це е, тільки та нормативна частина. Якщо ж ми говоримо про те, що людина дійсно якби переживала і реально хотіла щось змін, то тоді це потребує не показної, а системної і дуже часто непомітної роботи, в тому числі пов'язаної із формуванням реальної більшості в обласній раді, консолідацією місцевих еліт, причому не місцевих еліт, які пов'язані там із видобутком цих ресурсів, а дійсно громадських активістів, там, не знаю, якихось інтелігенції, на кого можна було б спертися. І це робота не одного часу, не одного року, і це робота не одного тільки голови обласної адміністрації. І це потребує такого хорошого плану і багатьох, багатьох зусиль. Цього вже тривалий час, це не тільки там, це не претензія до пана Коваля чи Коваля, як а, його прес-служба намагається там е, дати.
Угу. Ну, ми уточнювали. І нам філологи відповіли, що наголос правильно Коваль.
Як?
Якщо...
Да, ну сказали Коваль. Ну, ну є, є Коваль, є Коваль.
Ну.
Так от, не, не, неважливо в цьому плані, тобто це не його, так би мовити, особиста там якась проблема, але це проблема в нас з вами, які живуть в цій області, і це проблема нас всіх, хто живе в цій Україні.
Угу. Ще одне питання мусимо обговорити буквально на останніх хвилинах. Віталій Коваль також прокоментував ситуацію з Рівненським аеропортом, зокрема рішення депутатів обласної ради про початок процедури санації. Прошу коментар.
Я особисто я не підтримую е, і не зовсім впевнений в механізмі санації, тому що там є певні зобов'язання щомісяця виконувати. Так. Я за те, щоб Рівненським аеропортом управляв концесіонер. Я говорю це відверто, тому що немає кращої е, моделі управління, ніж приватний бізнес, який фахівець в цьому. Не просто взяти об'єкт двісті гектарів і думати, як його довести до банкрутства, щоб потім забудувати. Ні, це, це взагалі це нонсенс. Ми не маємо дозволити цього.
От знову ж таки, комунальне підприємство обласної ради з одного боку, з іншого боку виконавча влада, представник, ну, Віталій Коваль. От що він може зробити на своїй посаді, наприклад, для того, щоб от вирішити проблему навколо цього комунального підприємства.
Ну,
І знову ж таки, тут ми можемо побачити взаємодію господарської діяльності з одного боку. Чи може він, наприклад, запропонувати у Кабінеті міністрів поклопотати за, за це комунальне підприємство, хоча б при те, щоб там зменшили пеню, зменшили штрафи? Ну, взагалі, чи це в його компетенції?
ні, ну клопотати він може, але при чому тут Кабмін і при чому тут зменшення пені, і бо це є обов'язкове нарахування, я так розумію, знову і знову потрапляє це підприємство, яке мало би давати, мало би стати такою перлиною економічної привабливості, в тому числі Рівненщини, і давати нам а, тільки прибутки в бюджет, воно навпаки знову і знову і робить нещасними тих людей, які там працюють, і а, ще й примушують нас з вами, як платників податків, дотувати той, те підприємство. А дуже прикро, що, як показує досвід, значить, значить ні він, ні його попередники не змогли нічого зробити із цим аеропортом. І, можливо, можливо, всі практично говорили десь одні ті самі слова. Слова всі правильні, хороші. А, але що за цими словами, які конкретні дії, мені зараз невідомо. Те, що голова обласної адміністрації дійсно може бути щирим і, наприклад, не дати можливості перетворити летовище просто на якийсь житловий масив, що само по собі непогано, але з іншої сторони втратити таку унікальне підприємство було би, ну, просто по-дурному. Можливо, він це може. Чи може він сюди привести інвестора, чи може провести всю цю процедуру, поки що я такої можливості не бачу, тому що це не вдавалося і при інших, не менш, менш складніших умовах, і при більшій консолідації обласної ради цього не вдавалося зробити.
Ну що ж, шановні друзі, сьогодні із кандидатом наук у справах державного управління Сергієм Штурхецьким ми спілкувалися навколо звіту, який сьогодні був <clears throat> від голови Рівненської облдержадміністрації Віталія Коваля. Я з вами на цьому прощаюся. До зустрічі на U A Рівне.